Вітаємо вас на каналі Nitecore Україна. Сьогодні на огляді два вентилятори для фотографії C W десять та C W тридцять. Це портативні вентилятори, завдяки яким можна робити фото з ефектом вітру. Головна їх відмінність від звичайних, які можна було побачити в фотостудіях, це їх компактність та автономність. І при цьому вони мають достатню потужність для створення потрібного ефекту. Менший вентилятор C W десять взагалі має вагу всього сто двадцять грам, що дає можливість спокійно брати його на зйомку на вулиці, адже він займає небагато місця і практично є невагомим. C W тридцять в свою чергу має вагу сімсот грам, але в порівнянні зі звичайним вентилятором, навіть з акумуляторами, він все ж таки буде в рази легше і компактніше. Пристрої живляться від акумулятора типу ен пі еф. Для роботи вентилятора C W тридцять треба використовувати два акумулятора. Придбати їх можна також на сайті Nitecore Україна. При приєднанні акумулятора до C W десять він покаже рівень його заряду у відсотках. Довгим натисканням пристрій вмикається і регулятором можна виставляти рівень потужності вентилятора. Це також відображається на дисплеї від одного до ста. Цей пристрій має порт ю ес бі сі, через нього можна заряджати акумулятор. Також через цей порт можна живити вентилятор від павербанку, але умовою є характеристики дев'ять вольт два ампери. Компанією Nitecore представлений ряд таких павербанків. Позаду вентилятора є захисна сітка. Якщо говорити про безпеку пристроїв, то можна сказати, що вони зроблені так, що навіть при великому бажанні в них неможливо вставити пальці. На вентиляторі C W тридцять передня і задня кришки знімаються для очищення. Так от, за відсутності хоча б однієї з кришок пристрій блокується і його неможливо увімкнути. Якщо порівнювати потужність, то у випадку з C W десять треба підносити вентилятор трохи ближче. C W тридцять вмикається одним коротким натисканням і наступним довгим. Регулювання потужності також відбувається димером і має десять рівнів. Для перевірки рівня заряду акумуляторів є дві кнопки, які показують рівень відповідно до лівого і правого акумулятора. На верхній частині пристрою є різьбові отвори, завдяки яким вентилятор можна використовувати з різними аксесуарами, наприклад, з ручкою Nitecore Handle, яка зроблена саме для цих пристроїв. Також C W тридцять знизу має різьбовий отвір три восьмих дюйма і його можна поставити на стійку. Nitecore C W десять має одну четверту дюйма і його можна поставити на стійку через перехідник або використовувати стійку з відповідною різьбою. Вентилятори можна використовувати, тримаючи в руці фотографу, поставити на стійку або разом із помічником. Якщо говорити про час роботи вентиляторів, то вона достатньо велика. На практиці після двохгодинної зйомки в фотостудії акумулятори розрядилися всього на двадцять відсотків. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!